Start by saying investment banking is hard.
Це вдалий приклад того, як публічно виступають лідери.
It's fiercely competitive. Most people in this room won't succeed as investment bankers. Or maybe not in this room, but in most rooms, to most groups of people to whom I speak, most of them would not succeed in investment banking. So I'm hopeful that tonight, the comments that I'm going to make, this speech, the advice that I'm going to give you will help you increase the chances of your success as an investment banker if you choose to pursue a career in investment banking.
Спікер не говорить голосно, він не застосовує активну мову тіла. Так у чому ж фішка? По-перше, він контролює свою мову. Він розслаблений і приємний. Він робить паузи, знаходить час подумати перед тим, як щось сказати, і саме цей спокій демонструє, що він усвідомлено розповідає про те, що знає.
I'm going to divide my talk into three parts. Part one is the interview, getting the job. Part two is keeping the job, how to succeed as a young analyst or associate investment banker. And part three is excelling at the job, how to become an elite senior investment banker.
По-друге, у нього фактичний тон. Все, про що він говорить – факт. Це високий рівень переконливості, який важливий у корпоративних умовах, коли вам потрібно повідомити клієнту, що все буде зроблено правильно і відповідно до дедлайну. По-третє, він говорить конкретно та по суті. Я збираюсь структурувати свій виступ, і ви почуєте. Коли ви розбиваєте свій виступ на частини, цим ви показуєте а. Що ви робили це раніше, і б. Ви знаєте, як спростити.